Вітання, друзі. Дуже багато в коментарях люди пишуть стосовно мобілізації, яка і що чоловікам робить, і що там скажіть, що ви думаєте. Ну, не знаю, настільки це буде правильно чи неправильно, але свою думку скажу на цей рахунок. Друзі, в нашу країну прийшла війна, ми її не звали, і ніхто з нас не хотів воювати, але вже є межа, за якою ти або сюди, або туди. Для чоловіків, які ще не в лавах Збройних сил, але в будь-якому випадку підуть служити. Друзі, ця війна зачепить кожну родину, кожного чоловіка. Всі, хто не втік, ну, не спетляв, прийде час і прийдеться брати до рук зброю. Все не так просто, як ви думаєте. Багато говорящих голів розказують нам байки, але проста арифметика говорить за інше. Ми маємо справу із ста сорока мільйонами абсолютно неадекватних дебілів, у яких промиті мізки. Ви б бачили, що робиться на от нашому Донецькому, Луганському напрямку, як вони пруть і лізуть. І їх треба утилізі-, ну, утилізувати. І повірте, це не так, ну, в Тіктоці, в тих відео, що ви бачите, все просто. Але цей кошмар, ми першу ротацію були в окопах з побратимом Фоксом, то я вам скажу, блін, це, ну, далеко не Тікток. І якщо людина не навчена, не підготовлена і морально не готова, то, ну, погані речі можуть бути. Тому, друзі, яка порада? Ну, не, не, не буду давати судження тому, хто там ховається, не ховається, це вже ви самі для себе вирішуєте, хто ви в цьому житті. Але порада дуже проста. Поки у вас немає ще повістки, поки ви не призвані, займайтесь самопідготовкою. Зараз є багато військових, які поранені, ведуть тренування. При бажанні кожний в кожному райцентрі в місті зможе знайти, де пройти курси. Курси тактичної медицини, польової медицини. Все, що життєво необхідно. І ази з того, що відбувається, навіть в час нових технологій, застосування новітньої зброї, піхотні контактні бої ніхто не відміняв, особливо у нас на нашому напрямку. Вони тяжкі і не такі прості. Тому, друзі, дуже просте, ну, питання тут. Ви або тренуєтесь, приходите підготовлений, коли вас уже призвуть, і ви нормально рубаєте орків, повертаєтесь додому нормальними людьми, Або краще нікуди не йдіть. Якщо ви не готові, ну перелякане м'ясо, і хай буде нас менше, але буде краще. Брат Фокс, дай пару слів до цього, стосовно цього питання.
Я від себе можу сказати, що війна не так уж і страшно. Якщо в голові щось є, є можливість навіть в тому окопі знаходити кучу різних варіантів, як не попастися під міну, під обстріли, як вести боротьбу з ворогом і оставатися живим. Це не обов'язково то, що ти пішов на війну, тебе вб'ють або ранять. Якщо є мізки в голові, то можна воювати. У нас вже йде третя ротація. Дай Бог, з нашої роти не так багато є двісті і не так багато є триста. Так що все буде Україна.
Друзі, ви почули, але у нас хочу зазначити, що у нас добровольчий підрозділ, у нас люди всі дорослі, прийшли сюди добровільно, нас ніхто не мобілізовував, тому в нас дещо інша ситуація із забезпеченням, із мотивацією, а, ну, де, де, дещо інші речі. Кожний для себе вибирайте, де ви хочете служити і як це буде відбуватися. Але готуйтеся морально і тренуйтеся. І не переживайте, тільки разом можна здобути перемогу над цим ворогом. Не хвилюйтесь, все буде Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!